У селищі Колки Маневицького району за понад три з половиною мільйони гривень капітально відремонтували ділянку дороги. Вона руйнувалася через постійне затоплення, тому місцеві жителі неодноразово просили допомоги. Шляховики дорогу латали щороку, однак очікуваного ефекту це не давало. Тепер обіцяють, кілометр шляху прослужить багато літ.
Ділянку автодороги Луцьк-Ківерці-Маневичі-Любешів, що проходить через селище Колки Маневицького району, водії та місцеві жителі згадують як страшний сон. Тут постійно стояла вода, дорога руйнувалася. Ще донедавна було не пройти, не проїхати. Тепер ситуація інша. Дорогу капітально відремонтували. Мов автострада, вона ідеально рівна, з чіткою розміткою та новими знаками.
Проєктно-кошторисна вартість об'єкта три і шість десятих мільйона. Планували зробити один кілометр дороги. Основна ціль проєкту, скажімо, це була відвести воду. В процесі роботи обсяги почали нарощуватися. Ми зробили, скажімо, на сьогоднішній день не кілометр, а кілометр сто дороги. Відновили тротуари, виставили сигнальні столбики, розмітка.
Якість виконаних у Колках дорожніх робіт відзначив голова облдержадміністрації Борис Клімчук. Шляховики почули слова вдячності.
Зробили, слава Богу. По всіх дорогах можна їздити. Нема таких завальних доріг, як в Тернополі, Франківську, у Львівській області, у всіх наших сусідів, навіть рівнян. Спасибо.
Кілометр дороги в Колках нині має європейський вигляд. Незабаром тут встановлять ліхтарі зовнішнього освітлення. На черзі у шляховиків ремонт магістралей Устилуг Володимир-Волинський Рівне Шацьк Любомль та Ковель Жовква, як передбачено у дорученні президента України.